Вітання чути в Україні! Героям слава! Сьогодні це звучить не дивно. Війна в державі. На захист стали за свободу в нерівній битві сини вкраїнського народу на зло всім бідам. За те, щоб на дідівських землях росли онуки, у затишні колись оселі прийшла розлука. Тому шанують їх в народі, живих і мертвих, бо ж хтось отримав нагороди лише посмертно. Та серед безлічі героїв в тіні лишився той, хто хвали найбільш достойний від всього світу, той, хто війну свою провадив із царством смерті і переміг всі сили аду, воскрес із мертвих. Він був без армії, самотній, та не злякався, і навіть був, коли голодний, в полон не здався, вступив в двобій із князем світу, страшним тираном, вінок із терну ж, а не з квітів, йому поклали. На смерть він посилав не інших, себе самого, хоч батьком був його Всевишній, і сам він Богом. Він міг лишитися байдужим, на небі жити й не знати, як то людським душам в вогні горіти. Та полюбив, тому рішився розп'ятим бути, щоб зміг Отець гріхи простити нещасним людям, щоб дати всім нам вічне щастя, а не прокляття, в небеснім, світлім, Божім царстві, по благодаті. Подумайте самі, чи гарно не дати славу достойному за смерть, за рани, за нас із вами. Нехай звучить по всій планеті, хай всі це знають, немов девіз вітання древнє. Ісусу слава!